Доброго ранку, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо за, по, про предмети гігієни. А що це таке? Зараз я вас познайомлю. Перша річ – це мило. Подивіться, а для чого, дітки, нам мило? Щоб мити руки, щоб вони були чисті. Друга річ – це шампунь. Шампунь для чого нам? Щоб ми могли з вами мити волосся, щоб воно було чисте і гарне. А це що в мене? Зубна щітка і паста. А для чого нам треба зубна щітка і паста? Як ви думаєте? Так, щоб ми змогли почистити з вами зубки, щоб вони здорові були і чисті, щоб не було ніяких мікробів на них. Добре. А ще що нам треба для гігієни? Так, це рушник. А для чого нам, дітки, треба рушник? Рушник нам треба, щоб ми могли витирати чисто руки, наше обличчя, наше тіло. А ще в мене є, подивіться, ванна і душ. Ви всі любите купатися. Для чого нам треба душ і ванна? Щоб ми були чисті, здорові, гарні. Так, а ще ось у мене є. Хто це знає що? Це фен, щоб ми з вами могли посушити наше волосся, коли ми покупаємося після душу чи коли приймаємо ванну. Ось такі, ось, ось такими предметами гігієни я вас сьогодні познайомила. Вони у вас є у всіх вдома. Користуйтеся ними, і ви будете веселі, гарні і здорові. На сьогодні до побачення!